Ще продовжується тема про вчинити себе даром. І був той знак. Пам'ятаєте, остання притча була про такого принца і убогого, і там той убогий думав, що той принц йому щось дасть, а той принц його запитав, що він йому може дати. Ну і, власне, і там ця вся думка про те, що незважаючи на те, що, що я там можу Богові дати, це він є царем, все, все йому належить, а одночасно таке велике достоїнство людини уподібнитися до Творця, учинивши своє життя даром теж для інших. Наведені вище істини стосуються кожного християнина, та особливим чином вони стосуються богопосвячених осіб, що є сенсом чернечого затвору, якщо не вчинити з власного життя жертву для Бога, каже Канталамеса. Нащо тоді оце все робити, ну, якщо це не є, не йдеться про такий дар свого життя. Один із стародавніх отців наступним чином пояснив чернечі обіти. Отці не лише зберігали заповіді, але й складали дари Богові. Про це йдеться зараз, е, поясню. Заповіді Христа були дані всім християнам, і кожен християнин має обов'язок їх дотримуватися. Це ніби податок, який належить сплачувати царю. Це цікава думка, там що він зараз буде продовжувати, але про цей податок царю теж у інших там отців там є оця тематика, і, і в Новому Заповіті теж є, що Павла, що не будете боржниками ні в чому, окрім любові. Е, і людина сотворена образ і подобу Божу, і вона до цього покликана, це її призначення, це її місія. І коли вона за цим не йде, коли я за цим не йду, то маю борг любові, так? Е, бо ось до чого було призначення твоєї людини, а ти займався всім чим завгодно, окрім цього. Е, тривав своєму егоїзму, не навертався, не приймав Божого Духа. Е, і тоді борг. І тому в такому ключі дуже цікаво дивитися на цю молитву «Отче наш, і прости нам борги наші», так? І прости нам провини наші, там борги, так? І прости нам провини. Тобто те, що ти винен, борг.
Ось він, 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 він є цар. І бачите, тут ось така логіка. Ну, тоді люди е, жили в такому устрої, так, що були якби царі, зараз воно якось видозмінене, але так само податки також треба платити, але зараз вона така модель, якби ніби демократична за все. А для них ось є, є цар, і прости нам борги, тому що мої борги великі. Я не, не, не віддаю тобі, Боже, все це тобі, тобі твоє належить, я в твоєму царстві, а я, а я живу як, як божок, да, я затримую це, це для себе. Не пам'ятаю, хіба сьогодні в теж першому читанні, чи то в годині читань, теж таке от було таке, що там було таке, що горе тобі, що привласнюєш не своє. І, ну, і, і ця якби така думка, а, а це власне в годині читань, і там, хто там, Григорій Назіанський, да, він якби пояснює, власне, в такому ключі, що, що я Боже собі якби привласнюю, не, не просто якби не вкради у когось там такий якби гріх, але коли я, власне, це собі якби, ну, приписую, я живу як Бог, е, ну, то, то власне, я не своє беру, я маю, маю борги. Ну, от якби люди живуть як, як боги, ніби вони, ніби вони боги, а ми в його царстві, тому ми молимося, нехай прийде царство Твоє. Е, не тому, що воно не прийде, і це в катехізісі десь там говориться так, що воно прийде, про це просити не треба. Воно прийде, чи хтось хоче, чи не хоче, воно прийде, все. І хтось може цього не хотіти, а воно прийде. Але, власне, мені даний шанс відкритися на це, на цю зустріч. Я про це прошу, ти цього хочеш, ти цього бажаєш, чи воно прийде як злодій, так? Тобто, що ти є ворогом для цього царства, ти є проти, ти не хочеш. І воно прийде як злодій, тому що ти понабирав це собі, привласнив там своє життя, або взагалі в цьому житті живеш так, ніби все тобі належить, і життя інших людей тобі належать, і так далі. І тоді той день прийде як злодій, тому що він прийде, і те, що ти думав, що ти це маєш, а він у тебе це забере, бо, виявляється, ти це маєш. Давай, кінець, історія закінчилась, стаєш. І тому, власне, як хтось буде переживати це життя, як Боже такий, ну то це жахливе, так, це жахливе.
Не кради, віддай це те, що не, не твоє. Ну і він каже, ті, хто присвячує своє життя таким чином, теж без сенсу, якщо вони не вкладають своє життя. І тоді це податок, який належить сплачувати царю. Хто хоче не платитиму податку царю, чи ж він не кари? Питає цей один з стародавніх цих цих текст може бути, вже напишу. Але ті люди великі не тільки сплачують царю податки, але й приносять йому дарунки, останні достойні більшої шани, більших ласк та гідності. Отож, власне, отці складали дари Богові. Цими дарами є е, дівоцтво, убогість, це не заповіді, а дари. Адже ніде не написано, не можеш мати дружини і дітей, так? Е, ну, тобто є заповіді, які нам якби застерігають від чогось, не, не роби чогось. Е, є теж заповіді, які кажуть, як ми маємо чинити, а є речі, коли людина просто у вільності захоче, ну, якби в любові Богові це, ну, це давати. Ну, я не думаю, що це варто завужувати тільки для такого життя консекрованого, да, чернечого. От там колись виявиться, хто там що давав, і ну, це таке діло. І багато перших будуть останніми, і багато якби, і мирян засоромлять ченців, так що без сумніву. Так, е, ну, але думка зрозуміла, так, щоб е, якби не, не те, що наказане, або те, що заборонене, а те, що ти можеш так зробити, а можеш не робити, але ти це робиш із любові. Це як, як дари такі. Коли ми говоримо про складання своїм життям вічної жертви, то повинні пам'ятати про базовий закон, який врегульовує принесення цих жертв. У християнстві одна особа є адресатом жертви, а зовсім інша має з цієї жертви користь. Адресатом є завжди Бог, а користь із жертви мають наші ближні. Ага, <laughs> так цікаво, що Він так зазвичай є, що коли щось комусь жертвується, то кому жертвуєш, тому воно і йде. А в християнстві він каже так, що Богові жертвуємо, а йде на інших людей. Тобто, якби, якби користь так, з тої, з тої жертви переходить на, на, на інших, на інших людей. Да, в нашому такому земному світі, як ти комусь щось робиш, ну, то воно ну, на то скероване. А тут якби ти робиш якби для Бога, в ім'я Боже, для Нього, а користь іде з цього, ну, власне, для інших е, людей. І користь жертви мають наші ближні. Христос самого себе видав за вас, як принос на, е, та жертву приємного Богові запаху. Ефесян п'ять два. Пожертвував себе Богові, але за нас. Також і ми повинні жертвувати життя Богові, але заради братів. перше Йоанна три шістнадцять. Оце така єдність, да, якби оцей вимір із Богом, але теж і з людиною. Він, він перевіряє, перевіряє мене. Бо можна бути в своїх очах таким якимось таким містичним, але життя показує, що маю дуже слабенькі відносини з людьми. І тому, ну, ага, да, якби так, може тоді уважніше придивитися або мати дистанцію до, до своєї якоїсь е, містичності. І знову суперрозвинута філантропія – це прекрасно, але якщо не буде глибини занурення в Бога, то може виявитися це досить таки і, ну, якби, ну, відносне, да, якби відносне, що там в цьому людина шукала, колись це виявиться. Тому треба ці дві, дві речі, а навіть три, бо, бо зв'язок з собою, так, оці три вектори. Бог, ти по відношенню з собою, з іншою людиною, з іншою людиною, як, як з собою, любитимеш ближнього, як себе самого. Тобто ці три напрямки, вони дуже важливі. Бог не потребує наших дарів і жертв. Існує ризик, що хтось пожертвував своє життя Богові і відновлюватиме цю жертву щоранку, живучи в постійному очікуванні, що Бог прийде і забере те, що йому пожертвували якимось надзвичайним чином, наприклад, через мучеництво. Але нічого не відбувається. Це відбувається тому, що Бог серйозно потрактував наше бажання пожертвувати і послав нам брата, який міг би мати користь із нашої жертви. Часто, однак, трапляється так, що ми не вміємо розпізнати цього брата, і тоді наша жертва марна. Е, ну, ви знаєте, святий Франциск хотів бути мучеником. Е, він, ну, так, Мав таке прагнення, е, може це нас здивувати, але ну, він мав таке прагнення, що, що Бог йому дасть такий якби дар. Це, звісно, що не то, що він собі щось зробить, якби це. Але ну, Бог так допустить, да, в його житті, що він за, заради віри е, ну, віддасть життя. Тобто, що це якби така най, найвища форма такого якось, е, якось і довіри, і віддання себе йому. Звісно, не тому, що він не любить життя і не хоче жити. Е, але Бог інакше його повів. І він, йому не було це дано. Не було це дано. Хоча вже в перших поколіннях, там в, в ісламських країнах п'ятеро братів менших були замучені, да, стали мучениками. А Франциску цього не було дано. І тут Канталамеса це каже, каже, ну може бути так, що хтось так, так серйозно, щиро забажав. І, і, і Бог йому так не дає, бо він серйозно сприйняв, що слухай, я бачу, що так ніби поважно до цього відніс, що ж ти дійсно це захотів. То я тобі даю братів, яким ти зможеш якби служити, е, пожертвувати своє життя. Ну і Франциску було дано дуже багато братів. Е, і треба було їх вчитися любити, а він просто за голову хватався, думає, це взагалі хто це такі? <laughs> Що ж? Орден почав дуже рости. І ну, там вже вперше, хіба там за рік уже там, в найближчому часі, там їх уже там п'ять тисяч зібралося. Ну то це якісь, ну реально чужі люди. Ти з ними говориш, якби що там, ну розумієш, що ну, Бог, значить, дав покликання, привів, якби. Але він відчував, що напрямок дуже, дуже дивний, так, що е, якби йому, йому важко передати те, що він хотів їм передати, те, що для нього було важливе. Е, і Бог його повів таким чином, щоб він залишався в цьому ордені, щоб служив, був знаком. До сьогоднішнього дня є важливий знак і нові покликання, всі ці покоління, століття були, ідучи таким шляхом францисканським, тобто ідучи шляхом Ісуса Христа, але в такій формі, да, бо Бог дає різні харизми в церкві. І тому так, так якось цікаво. Він каже, що тоді є небезпека, що людина не розпізнає того, того брата, так? Тобто, якби я то хотів би за тебе там і життя віддавати, ну то, то будь ласка, ну от у тебе є твої брати, твій орден такий, який є, твоя парафія, ну, твоя парафіальна спільнота, до якої ти належиш, твій чоловік, твоя дружина, твої діти, ось, ось так, так, так би ті, ті, хто на роботі з тобою.
якісь там сусіди і так далі. Ось оце все буде місце, де, де ти зможеш вчитися любити. Ну, але ж ні, ну мені треба, щоб воно таке було там містичне, а отака дійсність, яка є, я її <laughs> можу не приймати. І тоді та жертва, мої очікування можуть бути трошки мої такі, а не, а не те, до чого мене Господь запрошує. Самі ми не здатні пожертвувати Богові заради е, братів без надзвичайної допомоги Святого Духа. Ми не можемо. Треба Дух Святий. Навіть Ісус, як ми бачили, жертвував себе Отцю через вічного Духа або у співпраці зі Святим Духом, cooperante Spiritu Sancto. Так говорить стародавня літургійна молитва. Власне, у співпраці, співдії, так, через вічного Духа, у співпраці. Оце Отець мій чинить і я чиню, Отець мій робить і я роблю. Оце ергон, так, цей чин, чин. Е, мені потрібен чин Духа, Його дія. Мені потрібно з ним єднатися, щоб він укріплював мою дію. Він не хоче це робити так, ніби нас немає. Він хоче це робити з нами і через нас. Тобто це ніби твоя дія, але це не твоя дія, це його дія. І це таке дивне поєднання, такий, такий якийсь божественний симбіоз, так? Якби Павло каже, да, живу не, не я, живе мені Христос, але це Він живе. Власне, це Павло, він є. Тільки не я в сенсі, що це не моє якесь там его нездорове, це не моя стара людина, це не мої якісь оці всі хворі, старі, нетверезі речі, тільки, ну, власне, те, те, те нове. І це тільки з допомогою Духа Святого, без цього нього не може це вчинити. Але, з другої сторони, якби Він робить це зі мною. Хай Він вчинить нас вічним даром для тебе. У літургії, пам'ятаєте, да, такі слова? Нехай Він нас учинить вічним даром для тебе. Дух Святий. Це в якій в другій Євхаристії хіба, да? Нехай Він учинить нас вічним даром для тебе. В кожній Євхаристії, да, про це, про це проситься. Е, власне, що учиніть із себе жертву святу, жертву живу, непорочну, це Це моє життя. І нехай Він учинить вічною, на, нехай Він учинить нас вічним даром для Тебе. Новозавітня жертва вже не з, не з тварин, які символізували це все, показували, були важливим знаком. Але тепер, маючи, власне, доступ до Духа Святого, бо Христос виєднав для нас Його, да, щоб ми могли Його в себе приймати, Він може чинити нас тим вічним даром. Бог є безустанним даром даванням, так? Той, який проливається, власне, Христос, Син, рождається, Дух посилається від Отця, як, власне, від, як від джерела, неустанно. І тепер людина запрошена теж ставати таким, якби, даром, да, даванням, надзвичайно це. Він це може, може вчинити. Коли у нас це не працює, а я думаю, що це не працює дуже часто, не працює ця схемка, так, оцей ток, образно кажучи, да, умовно, тобто це давання, постійно щось там переривається, да, це так, так як, як ті проблеми <laughs> з інтернетом, да, такі, так і не діє. Так само і, і можна сказати, скільки за день є таких актів всяких егоїзму, так, коли це все десь блокується, переривається. Святий Павло каже, я знаю, що є добро, але того не чиню. Да? От ніби є таке прагнення, а потім от будь-які невеликі навіть часом якісь справи а перешкоджають, так, і воно якби це зривається, да, втрачається це. Той, той якийсь поток, да, та динаміка дарування, давання, егоїзм, страх, не, якось там непевність працює. Зроби, щоб усі, хто споживатиме цей хліб і питиме з тієї чаші, були через посередництво Святого Духа одним тілом і стали у Христі живою жертвою на Твою славу. Теж в Євхаристії це чуємо. Щоб через, через це причастя, да, через цей хліб і єдність, і хто питиме ще й чаші, через посередництво Святого Духа. А в цій, якій, хіба в сирійській літургії, то, власне, там прямо такі слова, що коли причастя споживається, то споживається Духа Святого, так?
що ми, приймаючи тіло і кров Господні, особливим чином приймаємо в себе дар Духа Святого, і, власне, що Він учинив нас живою жертвою на Твою славу. Свята літургія є засобом, який встановив сам Христос, щоб уможливити кожному вірному жертвувати себе разом із Ним. Так, Він на вівтарі себе складає, і по великому рахунку це, це його та найвища жертва, но Він дає нам, щоб ми стали сопричасними. Тому, коли споживаємо тіло і кров святі, ми споживаємо цю святу жертву, яку Христос складає, це пасхальна жертва Його. І ми тоді спів, е, ми сопричасні, да, якби в єдності, співучаствуємо так з Ним, в Його жертві. Це Він заносить себе Отцю в такому досконалому такому акті, немає всякої там ці плями, егоїзму, нічого, без жодного агнець без пороку. Ми такої не маємо самі по собі жертви, тому це для нас жертва. Тому якби без Євхаристії, хоча і інші форми, вони якби прекрасні, і там багато що є, але не може забракнути цієї, цього дару, який він нам установив, учинив для нас, який виконується. Це, це його жертва, і він дозволяє нам єднатися з нею. Як цього немає, то ну, якби, ну, добре, там люди там в своїй шляхетності якось це виразять. Ну, чудово, але ну, це, це ваші чудові прагнення, бажання, дуже шляхетні. Вони важливі, так. І дійсно можна бути відкритим на Духа Святого, це не є тільки щось яке таке людське. Ну, але той Дух Святий запрошує, щоб люди стали сопричасниками тіла і крові Господньої, так? Тому не можна цим нехтувати, да? Не можна собі там, а я собі там просто тобі, не знаю, чи поспіваю, чи попрославляю, чи молюся. Це важливо, Дух Святий може тебе вести, але той же Дух, якщо ти його слухаєш, він тобі запросить, щоб ти став сопричасником оцієї жертви, яку складає Христос, зложив раз назавжди і, і робить нам уприсутнення через все святе таїнство на всі часи, всі епохи.
Свята літургія є засобом, який встановив сам Христос, щоб уможливити кожному вірному жертвувати себе разом з Ним. Ісус, вивищений на хресті, притягує усіх до себе, як Іоанн Апостол пише в дванадцятому розділі. Не в буквальному значенні, а в значенні єднання нас із Його даром. Власне, Він притягує аж до утворення однієї з ним жертви, так як краплі вина, перемішані е, у воді, творять у чаші єдиний напій спасіння. Тоді наша покірна жертва самих себе має дуже велике значення. Дуже простим способом духовної участі у жертві є повторення разом зі священником голосно або подумки дуже прекрасних слів доксології, надаючи кожному слово, слову великої уваги. Велика доксологія – це через Христа, з Христом і в Христі. Тобі, Боже, Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Амінь. Це така кульмінація, так священник бере е, тіло Господнє і чашу крові Його піднімає, власне, ну, там, чи співає, чи говорить через Христа, з Христом і в Христі. Тобі, Боже, Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Амінь. І це велика доксологія, прославлення, кульмінаційний такий е, кульмінаційний момент. І ось принесення цієї, цієї жертви, так, заноситься е, Христос і в тілі, і в крові, але, але також в особі священника, як той, для, хто для нас тут є і служить. І ось він заносить себе, цю найбільшу жертву Отцю, а ми маємо можливість разом з ним в цьому єднатися і ставати сопричасні цій найвищій жертві, яка може бути. Жертва любові, не жертва якась там, в сенсі якась віктивність, оце все, що на, наговорять на, на християн, якесь таке, таке якось негативне, нещасне, не знаю, перелякане і так далі. Але повне гідності, повне сенсу, віри, переконання, надії і з мотиву любові. Ось та жертва, яку Христос склав за нас.
Далі вже буде наступна тема. Святий Дух відновлює взаємний дар подругів. Ну, це буде вже наступний раз.